Часто те, що ми називаємо лінню, насправді є захисною реакцією. Коли людина стикається з великою кількістю тривоги, стресу або травматичних спогадів, мозок може вимкнутися, щоб уникнути подальшого болю. Чому самодисципліна не допомагає? Прокрастинація та зниження мотивації. Відпочинок має бути продуктивним. Відпочинок треба заслужити, помилятися не можна.
Раптом накрило – подкаст про те, як ми переживаємо стрес, травму і життя в режимі виживання. Разом зі спеціалістами психологічної студії «СЕНС» говоримо про тривогу, страхи, прив'язаності та чому терапія іноді не працює.
В цьому відео розповідаємо про лінь, травму, відсутність дисципліни і як їх відрізнити. Мене звати Ірина Пилипів, я психологиня психологічної студії «СЕНС». Працюю в методах ЕМДР, гештальт-терапії та КПТ. Спеціалізуюсь на роботі з темами самооцінки, міжособистісних стосунків, тривожних та депресивних станів, горювання, опрацювання травматичного досвіду. Культура необхідності кожну секунду чимось зайнятися, успадкована від наших батьків, плавно переросла в культуру успішного успіху. Ми ніби не маємо права просто бути, а будь-яка відсутність продуктивності сприймається як лінь. Як наслідок, прокрастинація стала одним з найчастіших запитів у кабінеті психотерапевта. Наприклад, частими бувають випадки, коли клієнт приходить і скаржиться на те, що не може взяти себе в руки, все відкладає на останній момент та звинувачує себе у ліні. А коли ми починаємо досліджувати ситуацію, виявляється, що в графіку є лише обов'язки, а ресурсні справи зводяться до погортати стрічку соцмереж. Ба більше, якщо ресурси і є, то це часто ресурси з користю, коли навіть відпочинок має бути продуктивним. За цим зазвичай ховаються глибокі негативні переконання, засвоєні найчастіше ще у дитинстві. Відпочинок треба заслужити, все має бути або ідеально, або ніяк, помилятися не можна і так далі. А що як прокрастинація є інше пояснення? Чи помічали ви за собою, що відкладаєте навіть важливі для себе справи, або ті, які насправді вам цікаві? Часто це відчувається як застигання у моменті, коли потрібно зробити ту чи іншу дію. Насправді, прокрастинація та зниження мотивації можуть бути наслідками надмірної тривоги або ж комплексного ПТСР, адже ці стани характерні тим, що організм та психіка постійно знаходяться у стані підвищеної готовності та напруги, тому ваші ресурси, у тому числі емоційні, швидко вичерпуються і не встигають відновитися. Які ж перешкоди можуть виникнути? Як тривога маскується під лінь? Безкінечні «а що як?». Уявіть собі, що ви студент, якому потрібно писати курсову, а в голові мільйон думок про те, що може піти не так, чого ви не знаєте, що може не вистачити часу, не вийде так добре, як потрібно і так далі. Як наслідок, ви не починаєте працювати над роботою, адже мозок підвис від кількості думок. Так працює тривога. Вона змушує нас продумувати усі найгірші сценарії. У такі моменти мозок схожий на інтернет-браузер, у якому відкрито багато вкладок, через що вони вже навіть не провантажуються.
Ззовні це виглядає як прокрастинація, всередині – як параліч від надмірної кількості можливих наслідків. Комплексний ПТСР і втрата енергії. Психіка людини із КПТСР більшу частину часу знаходиться у режимі виживання, вичерпуючи усі ресурси швидше, ніж встигає їх відновити. Саме тому ви можете відчувати постійну втому, занепад сил та брак мотивації. Для того, щоб якось функціонувати в умовах постійної настороженості, мозок ніби відключає функції, які, на його думку, не є обов'язковими для виживання, аби зберегти енергію. Тоді за кермо сідають структури мозку, що відповідають за виживання, зокрема мигдалевидне тіло, яке змушує нас відчувати тривогу. Зв'язок з префронтальною корою, яка відповідає за мислення, порушується, і як наслідок ви можете помічати за собою втрату пам'яті, погіршення концентрації уваги, труднощі у розумінні нової інформації та інші наслідки. Повернімося до нашого умовного студента. Уявімо, що він сидить над відкритим файлом і нічого не може написати, він ніби застиг. Можливо, в дитинстві, коли він робив домашнє завдання та або допускався помилки, його сильно карали. Тоді, як дитина, він не міг захиститися. І от зараз, коли цей студент сидить у безпечному місці над своєю роботою, його мигдаловидне тіло сидить за столом з домашнім завданням у минулому і бореться за виживання. Так обов'язок виконати навчальну роботу стає тригером до травматичного минулого. Чому самодисципліна не допомагає? Коли тіло і психіка працюють на межі можливостей, прокрастинація – це не про брак мотивації чи самодисципліни. При травмі чи хронічній тривозі дисципліна часто ламається, бо причина проблеми не відсутність сили волі, а постійне перевантаження нервової системи. Тому метод батога і пряника тут не працює, адже це про зовнішню мотивацію, тоді коли проблема лежить глибоко всередині, і якщо ресурсу немає зараз, то з понеділка він не з'явиться сам по собі. Мотивація до розвитку працює тоді, коли на базовому рівні у нашої психіки є достатньо стабільності та ресурсу, і їй не потрібно забезпечувати виживання. Припустімо, той самий студент переживає постійну напругу, адже все має бути ідеально і без жодної помилки, що, очевидно, не є реалістичним очікуванням. А якщо у нього ще є переконання, наприклад, відпочинок треба заслужити, це перетворюється у замкнене коло, адже щоб заслужити на відпочинок, потрібно щось зробити. А зробити щось немає сил через виснаження від постійної напруги. Але ж навіть коли ми тренуємо м'язи, не можна постійно навантажувати одні і ті ж самі, їм потрібен час для відновлення. Інакше можна травмуватися. І з психікою щось схоже. Там, де не працює самодисципліна, працює терапія. ЕМДР – це метод, який не лише опрацьовує травми минулого, а й допомагає знизити навантаження з тригерів, які виснажують у теперішньому, та підсилити мережу внутрішніх ресурсів.
У психологічній студії «СЕНС» ми щодня бачимо, як клієнти, які роками звинувачували себе у ліні, поступово відчувають полегшення, коли розуміють, це була не їхня лінь, а емоційне виснаження. ЕМДР-терапія допомагає зменшити емоційне навантаження від щоденних тригерів і повернути здатність діяти, нарешті відчувши, що з тобою все в порядку. Адже це вже не про критикувати чи змусити себе, а про дозволити собі просто бути і знайти свої способи досягнення цілей без постійної боротьби всередині. Адже у ЕМДР ми також працюємо із теперішнім і майбутнім. Це не магія, а доказова наука. Ми можемо опрацювати тригери, які виникають у теперішньому, наприклад, страх перед іспитами, схожим чином, як ми опрацьовуємо травматичні події. Цей спосіб допомагає значно знизити стрес, коли це необхідно найближчим часом. Також в ЕМДР є багато ресурсних технік, в яких за допомогою уяви, ресурсних спогадів і впливу на нейронні зв'язки ми підсилюємо ресурсну мережу пам'яті. Це допомагає не прибрати негативні переживання, але допомогти впоратися з ними, підсиливши ресурс. У місці, де ви не можете змусити себе діяти, це насправді місце, де ви потребуєте підтримки, і ви на неї заслуговуєте. І якщо ви шукаєте, з чого почати, у психологічній студії «СЕНС» ми працюємо саме з такими станами. Ми допомагаємо зрозуміти, чому ви зупинилися, і знайти шлях до вирішення, який починається не з критики себе, а з турботи про себе. В наступному відео ми розберемо, чому іноді терапія не дає ефекту, як зрозуміти, що вона все ж працює, навіть якщо прогрес непомітний, чому інколи вона сприймається як просто поговорили. З вами була Пилипів Ірина, психологиня студії «СЕНС». Не залишайтеся з проблемою наодинці, бережіть себе.